Всім привіт! <clears throat> Давайте подивимося таку тему розкладу, де і коли ви зустрінете свого мужчину. Дивіться, задання маршрута на сьогоднішній день для вашої зустрічі є, і це буде ваша перемога. Тут вам в цій справі допомагає Архангел Михаїл. Тобто, якщо на сьогоднішній день вам не вистачає опори батька, в когось це брат, можливо, да, і того самого чоловіка, то на сьогоднішній день він вам передає: не плач, моя дівчинка, я біля тебе, і я тебе веду тією дорогою, щоб все-таки ти перемогла в тій боротьбі, в якій ти знаходишся відносно особистих стосунків на сьогоднішній день. Я веду, я позаду тебе. Така підказка. Далі, свого мужчину ви зустрінете, а в когось буде весна, в когось буде осінь. Не забуваємо, що осінь ще в нас не завершилась. Тобто я можу чітко сказати, що в когось це буде найближчим часом. Зустрінуться два партнери, які будуть достойні і гідні один одному. Зустрінетесь ви для того, щоб ви... Зустрінетесь ви тоді, коли ви допройдете кожен свою трансформацію. Коли наберетесь і ви, і він розуму, коли ви навчитеся слухати своє серце, а не тільки розум, коли ви об'єднаєте всі свої знання, весь свій досвід, який позаду вас, і все-таки навчитеся правильно обирати. Цього мужчину ви не знаєте. Чоловіки, які дивляться, перевертаємо розклад на себе. Мужчину ви того не знаєте, але ви десь вже недалеко один біля одного. Тому що любящі елементи вже літають над цією дитиною. Кому актуально, у вас буде народження дитини. Шлюб буде офіційний і птіче гніздо, да? Сім'я, де є діти, де панує гармонія, де панує любов, де панує взаємоповага. Це вам вже написано на небесах. Тобто цей контракт на небесах вже він заключений. Тільки вам не вистачає маленького поштовху, да? Ви не можете зустрітися. Зараз я розповім, чому ви не можете зустрітися. Ви цього мужчину можете зустріти тоді, коли ви будете вирішувати якісь свої юридичні питання, бумаги якісь, всі абсолютно структури, куди сюди відносяться, ви можете там його зустріти. Чому ви не можете зустрітися? Дивіться. На сьогоднішній день ви обоє знаходитеся в своїх, ви заточені обоє в своїх руїнах. Тобто, хтось не може розлучитися, хтось не може вийти з якихось своїх програм родових, да, які вам заважають все-таки глянути на світ особистих стосунків по-іншому.
І карти говорять про те, що мужчина буде розлучений. На сьогоднішній день мені все-таки більше летить з потоку, що він не вільний, і для того, щоб вас зустріти, щоб небеса дали добро на те, що все, оцей контракт, який я озвучувала вище, буде заключений не тільки на небесах, але й на землі, йому треба розлучитися. Офіційно розлучитися. В когось буде навпаки, що ви не розлучена на сьогоднішній день, але хочете якогось мужчину чи зустріти іншу людину. Вам також треба вирішити це питання. І це вам затягує час для того, щоб ви зустрілися. Бачите, пише літо, зима. Тобто, якщо мужчина буде довго вирішувати своє питання розлучення, то ви можете зустрітись не в осінь, як вище я озвучила, а зимою. Да? Зимою, або навіть це буде переходити у весну ближче. На сьогоднішній день мужчина все-таки допроходить свою трансформацію, і він повинен завершити ті ігри, які на сьогоднішній день в нього є. В когось програється ситуація так, для прикладу, ви психолог, він прийде до вас на консультацію, розібрати і знайти якісь відповіді. Навіть таке може бути. Можливо, для прикладу, ви звернетесь до якогось спеціаліста і саме на прийомі в якогось спеціаліста ви зустрінетесь. Це може бути божественний лікар, це мається на увазі лікар душ, да? Це в нас дуже багато на сьогоднішній день є професій: тарологи, регресологи, коучі різні, якісь, можливо, ну, різні спеціалісти. В когось це буде навіть лікар, да? Щось прихворіло, в черзі познайомилися, звернули один на другого поглядами, зустрілись поглядами і якби щось би зав'язалось. Тут буде така можливість вам дана. І хочу вам більше сказати, після розлучення в цього мужчини буде дуже розбите серце. Тому, якщо ви сама по собі є натура, ну, жорстка така, да, яка не любить сопливих чоловіків, яка собі не дозволяє страждати і чоловіків таких не переносить, вам тут треба звернути увагу на те, що в нього буде розбите серце і йому буде важко відкриватися вам, тому що він тільки-тільки розлучиться. Друге питання тут мені йде інша лінія ваша. Тут він, тут що, як ви можете зустрітись, а тут в мене лінія, що вас зупиняє, чому ви не можете зустрітися. Тому що ви в своєму житті чекаєте спасателя. Ви хочете от такого короля кубків, ви хочете, щоб він прийшов в ваше життя, показав вам, як мужчина вміє любити, повністю, скажімо, Нирнув з головою у відносини з вами, і вам тут ви чекаєте спасателя. Ви чекаєте спасателя, прийде мужчина і все зміниться. Ні. Якщо на сьогоднішній день у вас є якісь проблеми, які ви хочете вирішити, і ви думаєте, от був би в мене мужчина, от все, він би всі питання мої вирішив. Ні. Свої питання треба вирішувати самій або самому. Тобто не перекладати свою відповідальність, що там в мене є якісь трудності в житті, в когось фінансові, в когось побутові, прийде мужчина і мене спасет. Ні, такого не буде. Поки ви не прошиєте оцю програму в собі, кому цікаво, записуйтеся на розклад, я розберу і поясню, як це робити. Ви хочете разнообразия, да? Але ви тут чекаю і нічого не роблю. Да? Ви можете сидіти на сайтах знайомств, але це не приносить свої результати, тому що ми притягуємо те, ким ми являємося на сьогоднішній день. І якщо ви зустрічаєте не тих чоловіків, які б хотіли, то перше запитання, яке ви повинні задати сама собі, а що представляю на сьогоднішній день я? Чого я очікую від чоловіків? Що би я хотіла, які риси характеру бачити в чоловікові? Тобто тут треба детально розібрати картину і ваше бачення чоловіка, про якого ви мрієте. Тобто тут треба чітко написати навіть в деяких випадках, які плюси і які мінуси я готова приймати в ньому. Це ми говоримо не про созависимі відносини, коли ми закриваємо очі абсолютно на все і, ну, якби приймаємо повністю людину. Ми приймаємо зріло і психологічно здорово лише тоді, коли ми бачимо плюси і мінуси, і ми розуміємо, що з цими плюсами і я бачу мінуси, але я собі сама розумію в себе в голові, що я з цими мінусами зможу зжитися, тому що приходить побут через якийсь час, да, у стосунки, і все рівно це важко прийняти на такому фізичному побутовому плані. І тоді починають розлучатися, і тоді починають розставатися, розходитися. Тому що піліну треба влюбленості приймати і просто тверезо оцінювати партнера поруч. Вам не відоме відповіді на все, що я озвучила тільки що. І карти тут нам говорять про те, що на сьогоднішній день ви знаходитеся в двох мірах. В двох мірах різних ви знаходитесь, тому ви не можете зустрітися. В двох мірах маю на увазі, він в своєму болоті сидить, ви в своєму болоті сидите. Коли сидимо обоє в болоті, ну як ви можете зустрітись? Не можете.
Не можете. Так, все ж таки уточняємо, коли ви зустрінетесь. Ви зустрінетесь тоді, коли ви розчистите кожен свій шлях, тому що на сьогоднішній день прегради є і у вас, і у нього. І ви кожен тут повинен розчистити свої прегради для того, щоб зустріти і побудувати хороші нові стосунки. І тоді прийде сильний мужчина в ваше життя, мужчина, для якого ви станете музою, ви будете надихати і ви отримаєте те, про що ви багато років мріяли. Да? Багато часу ви мріяли. Ви мріяли про мужчину, який буде сильний, а він мріяв про жінку, яка буде музою, яка не буде виносити мозги, яка не буде виясняти відносини кожен день, не буде вона нічим довольна в житті, а яка просто буде його любити таким, як він є. І у відповідь він буде давати всю свою силу, всю свою енергетику, фінанси і так далі, і заботу свою. І тут зустрінуться дві душі, які повинні зустрітися. Ви все-таки зустрінетесь в якомусь соціумі, це буде соціум. Це може бути все, що я перечислила вище, це може бути якесь знайомство, попали в компанію десь і вас познайомили, таке може бути. Але на сьогоднішній день ваша зустріч закрита по причині, яку я назвала вище. Але коли ви все-таки займетеся своєю головою, своїми установками, своїми проблемами, я вирішую все в житті сама, я беру відповідальність сама за все, тоді у вас буде ісполнення мечти. Тоді буде сім'я, тоді буде любов, тоді буде достаток і все буде окей. Духи роду тут вам підказують, ми позаду тебе, ми тобі даємо підказки, звертай увагу, комусь сняться віщі сни. Звертай увагу і на знаки, які ми тобі передаємо, ми даємо тобі підказки. Ми даємо тобі підказки. Не переживай, в тебе буде той, і ви обов'язково зустрінетеся. Два кораблі зійшлися на заході сонця. Твоя зустріч не за горами, але від того, наскільки ти попрацюєш над собою, залежить це і від нього, звичайно, і від вас. І не переживай, скоро ваша зустріч буде. Ось такий розклад для вас сьогодні зняла я.